Вітаю вас, шановні підписники. Ну що ж, у цій чудовій природі сьогодні хочу вам повідомити наступну інформацію. Тому що Міністерство закордонних справ Чехії повідомляє нам наступну інформацію. Це буде стосуватися тих громадян України, які проживають у Чехії на постійному місці проживання або ж тимчасовому, тобто мають тимчасовий побит, сталий побит або ж візи. І скажете ви, Сергію, що ж може статися в Чехії і чим це грозить тим українцям, які перебувають в Польщі? Якщо ви подивитеся на всю історію, те, що зараз відбувається з українцями в Польщі та Чехії, історії подібні. Забирають безкоштовне житло, забирають ще якісь там привілегії, і це буде відбуватися поступово. І тут основна нота йде про дійсні закордонні документи, по яких ви перебуваєте за кордоном. По тих проїзних документах, білетиках, які називаються закордонний паспорт. І щоб був такий сенс вас тримати в тій країні, вони придумали так, як повідомляє Міністерство закордонних справ Чехії, що для легального продовження всіх ваших документів, це тимчасовий побит, сталий побит, віза довготермінова, вам треба буде мати дійсний документ подорожі, він же закордонний паспорт. Всі громадяни чоловічої статі, щоб продовжити цей паспорт, повинні будуть прийти в консульство і стати на облік. Ви знаєте це. Це поки що така можливість є, як, наприклад, в Польщі. Ну і в всіх інших країнах до 22 червня. Можливо, це ще все зміниться, тому що ви знаєте, у наших менеджерів 7 п'ятниць на неділю, і вони так закони придумають, що потім вони думають, як їх розгрібати. Спочатку напишуть, а потім уже проводять аналізи і зміни, доповнення, постанови. Тому хочу вам повідомити, що те, що повідомило Міністерство закордонних справ Чехії, те ж саме буде і в Польщі, тільки трошки пізніше. Бо плюс-мінус там закони приймаються однакові. Що робити даним громадянам в даному випадку, я поки що не можу сказати. Але одне я вам рекомендую. Просто поки що не оновлювати дані в Резерв Плюс по одній єдиній причині. Якщо ви там оновите дані, то ви одразу автоматично отримаєте запрошення до ТЦК. Це не буде повістка. Але дайте мені, будь ласка, відповідь. Чим відрізняється повістка від запрошення в аплікації? Хто з розумних людей зараз мені дасть відповідь, то я вам подарую приз. Подяку вам в сторіс на інстаграмі. До речі, хто додивився до цього моменту, прошу вас написати плюс 390. Інформую вас, що також наша влада українська, наші менеджери придумали ще одну штуку. Ви знаєте, що вийшла недавно постанова, згідно якої батьки багатодітних сімей, батьки-опікуни, вони будуть зобов'язані виключно мати на собі цих дітей, тобто в свідоцтві про народження батько повинен бути вказаний. В оператора мого муха літає, так що <laughs> якщо щось, камера трясеться. Отож, хочу вам сказати, що наші менеджери придумали, що якщо ти, батько, ти маєш на собі під опікою дітей, але ти не є їх офіційним батьком, то ти вже не підпадаєш під відстрочку від мобілізації. Ти пройдеш ВЛК і тебе заберуть.
Як вам таке? Ще одна, друзі, новина важлива, тому що я стараюся тільки корисним ділитися. 17-річні. Увага! Якщо ви перебуваєте за кордоном, то вам і навчаєтеся у вишах, без різниці. Вам обов'язково прийдеться приїхати в Україну і стати на військовий облік в ТЦК. Якщо ви цього не зробите, що вам грозить? Ну, ви прекрасно знаєте. Консульські послуги. Ви не зможете отримати закордонний паспорт, стати на консульський облік. Ну, все, що пов'язано із консульством. І знаєте, що найголовніше? Що вам ніхто не оплатить гроші за дорогу, якщо ви поїдете в Україну та повернетеся. Бо їхати ви маєте в те місце, де ви приписані в Україні. І це повідомляє нам, друзі, Міністерство оборони України. Дані ви не зможете оновити в Резерв Плюс, тому що ви не стоїте на військовому обліку. Вам треба спочатку стати на військовий облік, а пізніше ви зможете вже оновлювати дані. Так само це стосується всіх тих громадян чоловічої статі, які не стоять на військовому обліку. Що ви не зможете оновити своїх даних в Резерв Плюс, якщо ви не стоїте на військовому обліку. Отакі, друзі, новини. Але це ще не найголовніше, тому що хочу вам нагадати, що цього тижня стартувала наша кампанія із виготовленням страхових полісів на автомобілі з польськими реєстраціями, українськими реєстраціями. І команда Starmak Finance, Олександра допоможуть вам в тому, щоб ви купили собі страховий поліс трошки дешевше, ніж ринкова ціна. Бо якщо ви не знаєте, як це відбувається, то Олександр вам пояснить. Якщо у вас вже страховка закінчується, ОЦ, або ж повне автокаско і так далі, ну я в цьому не до кінця розбираюся, Олександр вам скаже, скільки вже зараз буде вам коштувати буде страховка. Ви її не мусите обов'язково купувати, але ви вже знатимете, скільки вона обійдеться вам від компанії Starmak Finance, яка співпрацює із найбільшим посередником в Польщі по продажу страховок, це Суперполіса, можете собі погуглити. І, власне, вони вам дадуть можливість купити страховий поліс нижче ринкової ціни. Ви потім самі собі можете порівняти, подзвонивши до інших агентів і так далі. І для вас виставлять пропозицію, вам не треба буде їхати нікуди. Ви, сидячи вдома, можете все це зробити, або ж сидячи на пляжі, хто як, або ж в лісі, якщо є зв'язок. Я вам допомагаю, друзі, спростити життя, отримати якісні послуги, отримати все, що тільки вам допоможе в цьому житті не тільки виживати, а й жити. Тому я вас запрошую, всі контакти будуть в описі до цього відео. Я прошу вас поділитися максимальною вашою думкою, що ви думаєте про те, що я сказав, про продовження легального перебування, бо сірий паспорт тут в Чехії вже не входить в гру, розумієте? І це не стосується біженців, це тільки стосується тих, хто вже перебуває постійно на території Чехії. Це ж саме може статися і в Польщі. Для цього вам потрібно слідкувати за моїм каналом. А щоб слідкувати, вам потрібно підписатися. Скажіть, будь ласка, чи багато я махав руками в цьому відео? Я буду вдячний за ваш відгук. Якщо ви додивилися до цього моменту, напишіть, будь ласка, плюс 555. А я йду до своєї доці, їду точніше, і ми сьогодні будемо гуляти, поки є у нас така можливість, тому що завтра ми повертаємося назад до Кракова і треба далі працювати. І також ще нагадую, що компанія Gremi Personal. Вона допоможе вам знайти роботу в понад 100 містах Польщі. Тому посилання на заповнення форми також під відео. Заповнюйте форму, і до вас задзвонять координатори, менеджери і покажуть вам, що можна не тільки працювати і не заробляти, а вони вам покажуть, що можна працювати, заробляти та ще відкладати. Тому запрошую, я рекомендую тільки найкращих. Ну і побачимось.